Пошук матеріалів в електронному репозитарії може здійснюватись кількома способами. Найбільш зручним є використання поля пошуку вгорі сторінки. Введіть у нього повну або частину назви матеріалу, який ви шукаєте, прізвище автора або ключові слова, що пов'язані з цим матеріалом. Буде відображено сторінку з результатами пошуку. При натисканні на результати пошуку буде відкрита сторінка з описом матеріалів, що містить назву матеріалу, авторів, ключові слова та короткий огляд. Також на цій сторінці ви зможете завантажити матеріал на ваш комп'ютер. Результати пошуку можна уточнити за допомогою фільтрів. Фільтрація можлива за полями назви, авторів, ключових слів або дати випуску матеріалу. Фільтрація може бути точною за використання ключового слова «дорівнює» або частковою за допомогою використання слова «містить». Якщо ви знаєте ідентифікатор ресурсу, оберіть поле «ID». По мірі вводу тексту в поле будуть з'являтися спливаючі підказки, що відповідають обраному полю з результатів знайдених матеріалів. Ось ви бачите відфільтровані результати. Фільтр можна прибрати, натиснувши на хрестик справа від нього. На цій же сторінці ви можете задати новий запит до системи електронного репозитарію. В стовпці справа ви бачите сукупність авторів, ключових слів та дат випуску усіх матеріалів, що відповідають знайденим за даним ключовим словом. Натиснувши на нього, означатиме автоматичне застосування фільтру. Якщо ви знаєте точне розміщення матеріалу у дереві фондів та колекцій електронного репозиторію, просто перейдіть до нього. Оберіть відповідний фонд у списку фондів, колекцію та матеріал із цієї колекції.
Можлива фільтрація матеріалів у межах фонду або зібрання. Для цього скористайтесь панеллю «Перегляд» та кнопками «Дата випуску», «Автори», «Заголовки» та «Теми». Натискання відповідної кнопки активізує певний фільтр, наприклад, дата випуску. Оберіть рік випуску з випадаючого списку або введіть рік у поле. При натисканні на кнопку «Перейти» фільтр буде активовано і будуть представлені результати, що починаються з обраного року і далі. Аналогічно працює перегляд за авторами. Наприклад, при натисканні З будуть відображено автора, прізвища яких починаються на З та наступні за алфавітом літери. Число напроти кожного ключового слова означає кількість матеріалів в електронному репозиторію, що пов'язані з даним ключовим словом. Натискання на це ключове слово активізує відповідний фільтр і будуть представлено результати, що містяться у обраному зібранні і які відповідають даному фільтру.